В той час, коли весь світ обурено сопе, ти тихо поливаєш свої квіти і зовсім не звертаєш на все те, тому що знаєш, де себе подіти. І тільки ти умієш ще життю радіти, і тільки ти прощаєш їм усе. Ти просто поливаєш гарні квіти і вже не слухаєш, що вітер там несе. Але той сум в очах куди подіти? Ти заслуговуєш підтримки і розуміння, але сама ти поливаєш оці квіти, та замість відпочинку розвиваєш вміння. Шляхи далекі і, здається, нескінченні, заплутають в буденності ниток. Коли стежки такі собі нетленні, будуєш мовчки новий ти місток. В очах зелених заховався всесвіт. Ти не дивуєшся життю щораз, лише змиваєш бруд з квіток, як безлад, і посміхаєшся так щиро, без образ. Ти просто поливаєш квіти, вони ростуть для себе, для душі, і для людей, і щоб раділи діти, і цвіркуни співали у нічній тиші. В смарагдових очах потонуть зорі, вмивається світанком новий світ, коли думки безбарвні і такі прозорі, ти по цей день тримаєш свій обіт. І просто тихо поливаєш квіти, не дивлячись, проблеми там які. Як дерево самотнє піднімає віти, твої думки стійкі, хоч і такі м'які. Тож поливай живильні свої квіти і дай усім іще один останній шанс щось зрозуміти і змінити в світі, розкласти зовсім новий преферанс.